Всім садоводам, горіховим магнатам привіт. Тут, короче, така установочка сьогодні. Лайфхак, друзяки. Дивіться, поливаємо воду. Поливаємо воду, поливаємо садок водою. Водичкою горіхи поливаємо. Короче, якщо у вас є якась лишня годинка, дві, то берете, берете такий шланг. Ну, такий шланг є тільки в строїтелів. Ось такий прозрачний маленький шланг. І отак кидаєте, берете бутилочку пивка, пачку сигарет, хто курить. І вперед. Поливаємо. Відро для того, щоб поляти дальші дерева подальше від цього. Ось так. Дві бочки, одна на сто літрів, друга на шістдесят від масла. Зараз я вам покажу, що це таке. Я думаю, вже будівельники догадалися, що це за установка. Опача. А це гідроуровень. Та й так, друзяки. Всім гарного вечора. Поливаємо сад. Лайк, підписка.